Так як це школа-інтернат санаторного типу, діти мали можливість навчатися, проживати, лікуватися. Був, діяв пансіон, п'ятиразове харчування. Ну, всі необхідні належні умови створені для якісного освітнього процесу, позакласної роботи, виховної роботи і так далі. Будівля основного корпусу навчального і спального введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Відповідно, ну, по-перше, морально застаріло вже і обладнання, і сантехнічні засоби. Відповідно, була відсутня приватність, відсутні кабінки, в, в, ну, в туалетних кімнатах були, ну, унітази всі, всі в рядочок. І виникла потреба в зв'язку з військовим станом в облаштуванні укриття. Ми з, в підвальному приміщенні, яке передбачено було проєктом під тир, поступово облаштовуємо там укриття, зроблено два виходи. Відповідно, було відсутні санітарні вузли, водопостачання, бо це підвальне приміщення. З допомогою організації NEW WAY зроблена більша частина площі підлоги, облаштовані внутрішні санітарні вузли, забезпечена водоподача, холодна і гаряча, водовідведення, ну, вище спеціальний фекальний насос встановлений для підняття рівня каналізування стічних вод. Ми задоволені, дякуємо.
Масовані обстріли, вони ж не, не закінчилися зразу. У нас тут майже рік були обстріли щодня, щоночі <laughs> постійно. Погано було, звичайно. Всі себе погано почували, всі не знали, що робити, не знали, куди бігти і, і як бути. Там стоять у нас багатоповерхівки, от тому всі люди з тих багатоповерхівок, от вони якраз на виїзді із села, всі були тут. Тут їх всіх прийняли, люди тут знаходилися, ну, цілодобово. От. На мене вплинула і, і, і війна, і все. Ну, але ж я намагаюся тримати себе. Як почався освітній процес, коли почали навчання діти, то це облаштувалося тут зразу, зразу сюди оце приготували і, і столи, і стулія, і все, що з самого початку, що не було такого, що діти вийшли на, на навчання і не було їм куди спуститися. Дуже хочу, щоб закінчилася війна. Оце моя, ну, мабуть, сама найбільша мрія, сама найкраща мрія.